Добрий день! З вами Агро-ритм, мене звати Леся. Ми прямуємо до нашого клієнта, який з нами працює по всіх групах насіння. Не могли оминути таку прекрасну, неймовірну локацію. Це Святопокровська церква в селі Пархомів. Тому з Богом!
Привіт аграріям з України. Ми зараз знаходимося на Володарщині, шикарний регіон Київської області, і знаходимося в господарстві наших друзів. Дане господарство обслуговується нашим менеджером Лесією, і вона на сьогоднішній день буде вперше виступати ведучою. Лесь, передаю тобі слово, познайом нас з людьми, які сьогодні у нас в кадрі.
Доброго дня! Доброго дня! Це знову ми, Агро-ритм, з вами. Люди, з якими ми працюємо не перший рік уже. Хотять розказати, як вони, як з нами працювати. Люди? <laughs>
Добрий день. Е, В цьому році ми взяли соняшник альдазор на площу вісім з половиною гектарів, посіяли його, е, брали в менеджера Лесі в агроритмі. І на даний момент ви бачите, як виглядає цей соняшник. Е, Соняшником я з- дуже задоволений, але, як кажуть, бункер покаже. Ну, я думаю, він покаже. Е, Соняшник сіявся двадцять сьомого квітня, сіявся без добрив, не давали ні під культивацію, ні в сівалку, нічого не давали. Попередник був кукуруза. Е, Оранка глибока проведена, проведена закриття вологи, культивація. І сіявся він двадцять сьомого квітня. Сіялось, е, чотири з половиною штуки на метр, це десь приблизно шістдесят п'ять тисяч на гектар. Сходи були ідеальні, буквально вже через неділю появилися перші сходи, так як вологи у нас хватало, квітень місяць, вологи дуже багато було, десь приблизно міліметрів сто двадцять — сто сорок у нас випало опадів. Сіяли ми, тільки можна було в землю влізти, ми почали сіяти, бо спішили, треба сіяти, бо щоб засуха нас не застала. Е, оброблявся соняшник, е, в фазі три пари листків справжніх було, три-чотири даже пари листків. Оброблявся вперед штефодим, е, в нормою нуль п'ять літра на гектар. Забрали злакові і рівно через неділю ми повторили експрес Дюпонт.
Е, У нормі сорок п'ять грам на гектар. Соняшник видержав прекрасно, навіть не було ніяких признаків, що по ньому якісь гербіциди вносились. Видержав вже ідеально. На другий рік буду пробувати експрес в нормі п'ятдесят грам на гектар. Експрес навіть забрав мишій, ну там маленька фаза мишія була цього, забрав ідеально. Е, Після штефодина добив він його. Ну, потім фаза зірочки, вже було вісім пар листків десь. Зробили такий компот. Нутривант універсальний три кілограми на гектар, бор літр на гектар, дали Аканто плюс у нормі нуль цілих сім десятих літра на гектар і альфа-цип двісті грам на гектар. Це все обробили і все. Оце на даний момент він виглядає так. Більш нічого внесено на нього не було.
В цілому то вид, як бачимо, Юра, так розверни.
Ну, це ще всередину мене заходили, да.
Дуже, дуже круто виглядає, реально видно, що крутий агрофон. Хотілося також би запитати Руслана, я думаю, що ви всі його знаєте, це людина відома на Фейсбук, всіх консультує. Руслан, своїм критичним оком, якщо можеш, прокоментуй.
Да. В принципі, тут все якби і так зрозуміло. Квітневі опади сто двадцять міліметрів, вони своє дають і даром не проходять. Волога є, соняшник хорошо, енергія рівномірна, дружні сходи, тому і соняшник добре, хорошо пішов. Фунгіцидна обробка там де-не-де є фомоз прояви, ну, то нижній ярус, то він же як би не особо вплине. Інсектицид зроблений, в принципі, прекрасний вигляд. Що мені подобається, вегетативна маса мощна, йдуть рівномірні самий по собі соняшник. Ну, далі хорошого урожаю, але як Ваня казав, що не той урожай, що на полі, той, що в коморі, але якщо на полі немає, то в коморі воно теж не появиться.
Та ні, ну я дивлюсь на нього.
<laughs> Тому по-любому буде, да, хорошого урожаю, як я кажу, і гідної ціни.
Я думаю, мені три з половиною чотири тони хватить, з олійністю п'ятдесят два п'ятдесят три буде достатньо.
Ну.
Бо...
Так, олійність хороша. Переїхали на друге поле, це в нас Бомонт. Людина брав, молодий фермер, брав Бомонт на посів собі і зараз дуже задоволений. Хочуть хлопці, які допомагають молодому недосвідченому фермеру, хочуть розказати, що, що вони тут робили.
Ну, на даній ділянці посіяний гібрид Бомонт від Агроритма. На ним ми зараз дуже задоволені. Соняшник взагалі класний, ідеальний. Попередник у нас була пшениця, під, е, зроблена глибока оранка, орали нормально. Під оранку дали екопланта в нормі сто кілограмів на гектар. Сіявся соняшник, так само, як і альдазор, чотири з половиною штуки на метр, десь приблизно шістдесят п'ять, там шістдесят вісім тисяч насінин на гектар. Сходи були ідеальні, вологи теж хватало, бо це теж недалеко від альдазора, вологи хватало. Оброблялось тільки бур'яну було мало і вирішили обробити простим гранстаром, те, що обробляли пшеницю. В нормі сорок п'ять грам на гектар. Теж він видержав прекрасно, ніякого пожовтіння, нічого на листках не було, було все ідеально. Обробилось так само фунгіцидами обробляли, теж фаза вісім пар листків була десь, да? Вже фаза зірочки була.
Оброблявся Арктіс Плюс, бор і плюс інсектицид. Все. Міжрядну обробітку ми вже не робимо років три на соняшнику, так як вологи не вистачає і культиватори витягують вологу. Спасибі Лесі з агроритма за, які...
Так, так. Будемо раді співпрацювати, звертайтеся.
за... за якісне насіння, якісний посівний матеріал.
Да.
Я думаю, будемо...
Будемо раді співпрацювати.
ми вже працюємо з Лесею другий рік і думаю, що не один рік ми будемо з нею працювати з агроритмом.
Так.
Прекрасний менеджер, так що звертайтесь до Лесі.
Молотимо ячмінь, наш ячмінь Луран. Чоловік брав першу репродукцію. Зараз будемо знати, яка врожайність.
На даній ділянці посіяний озимий ячмінь сорт Луран. Брав першу репродукцію також в агроритмі менеджера Лесі. Брав на розвод ячмінь. Зараз комбайн саме молотить. Урожайність, скажу, трошки пізніше. Попередник був соя. Молодша у нас соя була на середині десятого вересня. Потім пішли дощі, потім двадцять шостого вересня дисковка і двадцять сьомого вересня був зроблений посів ячменю. Ячмінь сіявся також без добрив, так як було все на виживання. Сіяли тільки якби вижити. Добрива були дорогі, п'ятдесят-шістдесят тисяч. До, до, да, тяжкі времена тільки виживали.
Тяжкі.
Здискували і посіяний, і посіяли. Ячмінь був чіткий, откалібрований, в мішках зафасований по п'ятдесят кілограм. Самі бачите, який ячмінь, все класний. Був оброблений е, протруйником Авіцена, протруєний. Сходи були дружні, класні, бо пішли якраз посіяли, де через днів три пішли дощі. Сходи взагалі дуже мені сподобались. З весни він теж стартанув дуже прекрасно, пішов, пшеницю обганяв, все класно. Азоту не давалось, бо теж все дорого було. Було оброблено від бур'янів Гранстаром у нормі двадцять п'ять грам. Потім пізніше обробили Фенікс Дуо, брав у Руслана Сміленка у нормі нуль цілих п'ять десятих літра на гектар. І регулятором росту обкропив, бо там берегиня Миронівська, далі пшениця, вона високоросла, разом обробив ячмінь, бо бачу, що він, може, правильно зробив, що обробив, слава Богу, він не виріс, бо думав, що, думав, що поляже.
Дуже гарно.
І ось сьогодні четверте липня ми його вже молотимо. Київська область, Володарка. Я поки задоволений, жду вже з нетерпінням, яка буде урожайність. Все піде на насіння для власних потреб.
Все, от
Та
Переїхали на друге поле.
кропіння. Ось.
Кукурудзка Марсель ФАО двісті вісімдесят. Іван зараз розповість, як він сіяв, що він зробив?
Брав в них соняшник альдазор в агроритмі, і Леся мені напостояла, візьми в нас кукурузи Марсель з ФАО двісті вісімдесят на пробу.
Да, не пожалієте.
Та ні, кажу, я привик до іноземних сортів, ні, візьміть, не пожалійте. Ну, взяв я п'ять мішків на пробу, і на даній ділянці посіяна кукуруза Марсель від агроритм. Попередник був соняшник, зроблена глибока оранка по соняшнику. Кукуруза, глибока оранка, закриття вологи і під культивацію розкидали вісімдесят кілограмів карбаміда. І сіяли ми її четвертого травня. Ґрунт вже був вистояний, хороший. Ідеаль, ідеальні сходи буквально вже з'явилися на четвертий день, вже проклювались сходи. Якраз тепло пішло, було все класно. Е, оброблялося в нас е, від злакових бур'янів і від широколистих все разом в одну бочку, як то кажуть. Пізніше вже, як можна було влізти оприскувачем, вже крайній строк, обробили цинком і було дано нутрівант універсальний в нормі два кілограми на гектар. Від шкідників не оброблялося, міжрядного обробітку теж не оброблялось. На даний момент, сьогодні, яке це в нас сьогодні число?
Четверте.
четверте липня, кукурузка має такий вигляд.
Угу.
Вже ось мітелка в нас появляється, видно.
Да. Гарно.
Да, мітелка появляється, качан вже ось вилазить, бачите, вже є.
Угу.
Ну, і я нею зараз, ви знаєте, дуже задоволений.
Не пошкодували.
Якщо вона ще скине вологу, то як Леся розкаже, що дуже гарно скидає вологу, то на той рік, я думаю, будемо закупляти на більшу площу. О, і навіть дивіться, тут два качани, я дивлюся, ось вилазить вже, бачите.
Да, формує два качана.
Головне, щоб шкідники двоногі не закралися, бо ой, тут нас їх хватає трошки. Трошки є. Це вона така, але боюсь, що треба було карбаміта під ню не сипати, вона, мабуть, і так була б без добрив. Бачите, яка вимахала.
Ну, все, що робиться, робиться к лучшому.
Да. Дякуємо Лесі за якісний матеріал.
Будь ласка, звертайтеся, звертайтеся.
Будемо звертатися, якщо вродить, будемо звертатися.
Обов'язково. Да.
Обов'язково, да, будемо звертатися.
Переїхали на поле, де посіяний ріпак «Чорний велетень». Вікторович розкаже, що він зробив.
Ну, даний ріпак я теж купляв в агроритмі. Сорт чорний велетень. Рішив на пробу, так як ріпак сію перший рік. Не знаю, я його довго хотів сіяти, рішався, рішався. Це такий і війна все, але рішився я такий період складний. Думаю, почну з якогось сорту. Думаю, що його взяти? Ну, взяли чорний велетень. Е, сіявся ріпак, ні, двадцять п'ятого серпня сіявся ріпак. Перед цим був попередник озимий ячмінь. Зроблена оранка зразу після жнив, через пару днів. Зроблена оранка, прикоткував, щоб волога не так уходила і лучше бур'яни посходили. Потім зійшов падальний ячмінь, все. Зроблено, пройшов дощик невеличкий, було закультивіровано. І двадцять п'ятого квітня сіяно. Перед культивацією пройшов хороший дощик, Земля була ідеальна, вироблено все. Сіялось обично сівалкою клен трьохметровою. Норма висіву там трошки не вгадали, буквально двісті п'ятдесят грам на гектар. Що, з осені було до зими внесено два рази регулятор роста, інсектицид три рази. Бор додавалося в кожний, кожний раз, коли кропилося. А, перед під культивацією ще було внесено сто п'ятдесят кілограмів нітроамофоски під посів. З весни було кинуто сульфат амонію п'ятдесят кілограмів і селітри по вісімдесят кілограмів, переміжку ми все тако мішали, колотили, кинуто. Теж з весни була оброблена і фунгіцидна обробка, і регулятор росту, від шкідників дуже разів чотири кропили. Все. Ну, коротше, замучив він. В общем, одинадцять разів цей ріпак кропився. Ну, на даний момент я вам скажу, для піщаних ґрунтів це...
Да. Грунт піщан.
Наскільки, Лен, він на тон три виглядає чи ні?
Ну, бункер покаже, ну він гарно виглядає.
Ви гарантуєте?
Так, дуже дякую за співпрацю, дуже приємно з вами працювати.
І вам, і вам дякую.
Гарний господар, що там.
Красива, гарна жінка, менеджер, рекомендую. Леся Агро-Ритм.
Дякую, дякую.